Як зробити свої перші 5000 євро на школі німецької мови з нуля та через цікаву воронку. Давайте ж дізнаємось. Маш, привіт. Розкажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся та чим займаєшся?
Привіт, я знаходжусь в Німеччині, та зараз я веду два проекти. У мене своя онлайн школа німецької мови, та я допомагаю людям продавати свої послуги, вчу їх це робити.
Угу. Трішки, якщо дуже коротко, розкажи, де ти знання спочатку про продажі взяла, а потім перейдемо до школи і, можливо, трішки ти відкриєш нам свою вороночку, як вона в тебе працює, де знання взяла? Це таке питання з подвохом трошки.
Мгм.
<laughs>
Так, ну я думаю, ти прекрасно це знаєш, де я брала знання про продажі, бо я в тебе працювала 2 роки і прийшла я з нульом, ну майже з нульом знань продажів, та ти та Роб мене навчали продавати спочатку, потім там я вже сама допомагала навчати інших продавців і так далі, і сама.
Ну, для наших глядачів. Да. Угу. Так, дійсно, ти була в мене продавцем біля 2 років, але перед війною вже доросла до асистента продюсера і вже допомагала мені запускати мої автоворонки та навчалась саме продюсуванню та взагалі продажам онлайн-курсів вже через онлайн, через маркетинг.
Так.
Розкажи, як ти взагалі, ти англійську викладала до цього часу, до мене навіть, так? Але зараз вирішила німецьку.
Мгм.
А чому німецьку, а не англійську, наприклад?
Ну, взагалі англійську я викладала там, коли мені було 18-19 років, у мене просто була навичка, я знала англійську, і, в принципі, саме тому я почала викладати, для мене було це цікаво, я знала, як це робити, але я не знала, як себе, наприклад, продавати та позиціонувати. А зараз у мене є там багато навичок, знань і щодо продажів, маркетингу, воронок і т.д. І коли я приїхала до Німеччини, ну, взагалі до війни німецька мова була не дуже в тренді, мало людей її вивчали. Але коли почалась війна, дуже виросла аудиторія десь на 300 тисяч людей, які приїхали хоча б до Німеччини, а ще до Швейцарії, Австрії і так далі. І люди тут відвідують курси, але ці курси, їх недостатньо, і через це дуже велика кількість людей звертається саме до українських викладачів, які можуть українською мовою пояснити, допомогти почати розмовляти німецькою. І так як в мене є дуже великий досвід саме в організації таких розмовних занять, які там за вже перший місяць допомагають людям почати розмовляти, тому ми це продовжили тут. І зараз у мене є онлайн-школа, у якій ми саме продаємо заняття, які допомагають людям почати розмовляти німецькою.
Угу. Окей. Тож, в тебе були знання з продажів, з маркетингу, трішки з продюсування, і ти ж не відразу запустила ці курси, правильно? Ти якось адаптувалась спочатку, потім подумала, чим взагалі займатися. Скільки зараз заробили ви на цьому, на онлайн школі на даний момент?
Ну так, насправді це там була... Я спочатку сама почала проводити розмовні клуби, це було абсолютно безкоштовно, чисто для того, щоб самі практикувати німецьку, а потім вже найняла викладачів, і зараз у нас є групи, які ну, ми постійно набираємо та навчаємо людей, допомагаємо людям розмовляти німецькою.
Угу.
А зараз ми заробили 5 тисяч євро на цих розмовних групових заняттях.
Окей, а розкажи, будь ласка, трішки про свою воронку.
Мгм. Так, ну, зараз в більшості ми продаємо через TikTok, бо, ну, я раніше не дуже довіряла TikTok, я більше так вирішила протестувати варіант з TikTok, але це класно спрацювало, я добре знаю, які проблеми є у людей, що вони хочуть вирішити, тобто в мене ну, є багато там таких тригерних фраз, які я можу використовувати, і я просто запускаю, роблю там відео, одно-два відео на день, їх дивляться, і потім у кінці, у середині відео я кажу про те, що в мене там є розмовний клуб, я закидую таку удочку постійно, і люди переходять за посиланням в шапці Тіктоку, там йде посилання на чат-бот, в якому люди можуть зареєструватися на пробний розмовний клуб, на пробне розмовне заняття.
Угу.
І там є невелика воронка також із повідомлень, тобто їм декілька днів вони приходять, і там різні відгуки, і якісь PDF-ки, і просто відео про розмовний клуб. Ще раз ми описуємо, там, що ми вирішуємо, які ми проблеми, ну, тобто це банальна маркетингова така воронка невелика, і люди реєструються, потім я з ними зв'язуюсь, вони приходять на пробне заняття і після пробного вже купляють підписку на розмовний клуб.
Угу. Угу. А перше пробне 1 євро коштує, так? Це як tripwire у вас.
Так, перший пробний – це як такий tripwire, як дешевий продукт для того, щоб вони протестували.
Угу.
Ну, більшість шкіл робить пробне заняття, наприклад, безкоштовним. Я вирішила, що от це буде 1 євро, бо тоді люди реально приходять. І це не 50 на 50, що вони прийдуть, а це вже така певна відповідальність.
Угу.
40 гривень – це небагато, але у людей вже є такий перший досвід покупки, оплати нашій школі.
Угу. Так, це важливо, це важливо.
Так, і тому їм вже набагато легше, плюс вони все тестують, дійсно, це повноцінне пробне заняття, у нас багато там є додаткових матеріалів, плюс саме заняття, які вони відвідують, і, в принципі, велика кількість людей після пробного купляють підписку і вже на постійній основі навчаються. Плюс можемо допродавати ще індивідуальні заняття і так далі.
Угу. Ага, тобто у вас є лінійка продуктів таких послуг.
Ну, так, але ми більше зорієнтовані, основний главний продукт – це саме розмовні заняття.
Угу. Ну да, їх можна масштабувати, легше масштабувати, та у перспективі це набагато більше грошей.
Так. Саме так, бо є там викладачі, починаючи онлайн-школи, які трохи бояться запускати групи, але довгостроково зараз набагато більше аудиторії людей, які хочуть вивчати німецьку мову, аніж класних викладачів.
Угу. Угу.
Тому набагато легше запустити групи, аніж індивідуальні, бо там у мене зараз є черга з індивідуальних, <clears throat> бо викладачів не так багато.
Угу.
А на розмовну групу це там викладача це 1 година, 2 години, там, якщо готується до заняття на тиждень, і він пропускає через себе там 8-10 людей.
Угу.
І це виходить дуже такий логічний хід.
Угу. Дякую, що поділилась знаннями та своєю воронкою. Можливо, я впевнений, що комусь це точно допоможе навіть. Хто тицне на цю обкладинку про німецьку мову, я думаю, вони будуть тобі вдячні. Пишіть у коментарях.